Хотілося б повідомити про те, що один із злочинів, які останнім часом у нас поширився в місті, це крадіжка каналізаційних труб. Жовтоводським відділом поліції при здійсненні відпрацювання території міста розкритий. Виявлено групу осіб, а саме двоє осіб, які раніше судимі, не працюючи ніде, ведуть асоціальний спосіб життя, і вони підзаробляли тим, що здійснювали крадіжки каналізаційних труб з домів в місті Жовті Води. А саме 19.01 о 2 годині ночі дільничними офіцерами поліції Жовтоводського відділу поліції при відпрацюванні території міста виявлено цих осіб. Їх виявлено, затримано. У них при собі знаходились вкрадені каналізаційні труби. Ці труби для проведення розбирання вилучено до Жовтоводського відділу поліції. З особами зараз проводяться слідчі дії з метою документування їх протиправної діяльності, тому що їхні дії це не один раз вони здійснювали такі вчинки. Зараз ми проводимо ряд заходів, щоб задокументувати всі їхні злочинні діяння. В подальшому їм загрожує до 5 років позбавлення волі за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка».
Скажіть, будь ласка, яким чином вони здійснювали пограбування, крадіжки труб? Вони виламували їх чи спилювали?
Вони проникали до підвальних приміщень в багатоповерхових будинках, які розташовані на території міста Жовті Води. І як і виламували, так і спилювали, ну, загалом виламували їх варварським способом.
А їх затримали також в якомусь підвалі?
Так, їх затримали в підвальному приміщенні. І якраз вони приготували вже труби до виносу і їх затримали.
Це мешканці повідомили поліцію?
Ні, це поліція працювала по інформації і з метою реалізації інформації, що надійшла, і документування протиправної діяльності осіб, там проводились заходи.
Скажіть, будь ласка, якщо такі випадки будуть повторюватися, і мешканці почують вночі, що в їх підвалах хтось орудує, вони вам можуть зателефонувати, ви приїдете вночі?
Ну, ми неоднократно Звертались до мешканців міста з проханням, якщо вони стають свідками того чи іншого злочину, чи навіть іншої події, щоб вони зверталися до органів національної поліції, саме до Жовтоводського відділу поліції за телефоном гарячої лінії 102 або ж за телефоном 33602. В будь-який час доби ми будемо намагатися реагувати на всі ваші повідомлення, тому що ми спільними зусиллями повинні наводити лад в нашому місті. Ви повинні розуміти, що якщо ми самі спільними, підкреслю, спільними зусиллями не наведемо лад в нашому домі, нам ніхто не допоможе, сюди не прийде, його ніхто наводити.